Вітаю! Не так давно я придбав собі Meizu M5 Note, одразу після того, як розтрощив свого улюбленого Redmi Note 3. Вибір M5 був не такий вже й складний. Потрібен був смартфон з непоганою камерою, непоганим залізом та за порівняно невеликі гроші. І як ви розумієте, M5 чудово вписувався у дані критерії. Тож представляю вам огляд – досвід використання Meizu M5 Note. І я трішки кваплюсь, адже хочу якомога швидше позбутися цього лайна. Отже, дизайн. Щось схоже я вже говорив у огляді смартфонів Samsung. Але от зараз розумію, що ці слова можна застосувати до більшості компаній. Виробник вже досить давно не змінює дизайн своїх девайсів. Тут все класично та впізнавано. Камера позаду посередині, клавіші гучності та блокування на правому торці. Ліворуч лоток для сімок і карти пам'яті. Спарений, звісно. Ну а лицьову панель прикрашає 5,5 дюймовий дисплей та фірмова кнопка, про функціонал якої, сподіваюся, розповідати не потрібно. Чесно кажучи, дизайн та те, як смартфон лежить в руці, мені подобається. Але ось ця клавіша, яку нахвалюють всі на кожному кроці, мені особисто не зайшла. Після місяця користування я, звісно, звик до такого управління, але беручи до рук смартфон з, ну так би мовити, класичним управлінням, все ж відчувається щось рідне, звичне, зручне. Але повторюсь, це дуже суб'єктивно. Нікого, хто б зі мною погодився, я поки що не знайшов. Якщо ти саме така людина, напиши про це в коментарях. Лікарю, ви маєте мене почути.
Так, я вас слухаю.
Розумієте, всі так обожнюють цю клавішу, а я її ненавиджу.
Яку саме клавішу?
Ну, Meizu M-Touch.
Ви також не любите цю клавішу? О, я не один.
Якщо не брати до уваги мої особисті придирки, то корпус цього смартфона дуже класний. Метал приємний на дотик, 2,5D скло, яке прикриває екран, теж тільки додає позитиву. Але через кілька тижнів після того, як я розбив свій Redmi, було дуже боляче побачити тріщину на екрані новенького Meizu. Як так, запитаєте ви? А хрін його знає. Просто в один прекрасний момент я дістав смартфон із кишені і побачив там тріщину.
Да.
З огляду на місце та характер сколу, роблю висновок, що смартфон не пережив у кишені момент зав'язування шнурків. Звідси маємо або знову брак, якого у девайсах Meizu останнім часом хоч греблю гати, або ж ця модель сама по собі така хлипка. Для справедливості відмічу, що той же Redmi Note 3 я теж згинав у кишені. Там зігнувся корпус, відігнувся металевий задник, але скло та, звісно, сам екран залишалися цілими аж до зустрічі з підлою бетонною підлогою. А М5, бачите, у нас неженка, його на перині носи, подушечки підстилай.
Тепер дисплей. Тут бомбити не буду. Одразу скажу, що все чудово. Передача кольорів, баланс білого – це сподобалось. Є функція захисту очей, яку я активно використовую, і працює вона без збоїв. Яскравість як мінімальна, так і максимальна, саме те, що лікар прописав. Ну, принаймні для мене. А які там вавки у вашій голові, я не знаю. Сподобалось навіть регулювання температури. Тут не те, що у Xiaomi, любителів крайнощів. Там дисплей або синій, або жовтий. А тут можна налаштувати все чітко під себе. Так, це я вже цілу хвилину не лаявся. Давайте про звук. Зовнішній динамік тут один. Знаходиться він класично внизу поруч з мікро-USB роз'ємом, мікрофоном та аудіоджеком. І ця сволота видає настільки неприємні писки, що в мене відпадає бажання вмикати сигнали вхідного виклику. Нехай я краще пропущу кілька важливих дзвінків, аніж знову почую це лайно, яке ллється з-під цієї мерзенної решітки. Якщо говорити більш зрозумілою мовою, хоча куди вже зрозуміліше, то, скажімо так, тут лише високі частоти, та ще й перевантажені при максимальній гучності. Такої підстави від компанії, смартфони якої славляться шикарним звуком в наушниках, я не чекав. А, до речі, з наушниками все окей, інакше б він не дочекався цього огляду. Не скажу, що звук якось сильно відрізняється від інших смартфонів, але точно не розчарував. Так, той же Mate 9 Pro звучить дещо краще. Втім, різниця більш-менш відчутна тільки у деяких композиціях і тільки у FLAC. Якщо слухаєте онлайн з Контактику, Google чи Apple Музики, то різниці немає. Тепер кілька лагідних слів про камеру. І лагідні то не сарказм, камера справді приємно здивувала. Основний модуль тут на 13 мегапікселів, фронталка на 5. Додаток типовий, інтуїтивно зрозумілий і вже давно вивчений. Оу, ну так, буває таке. Ну не часто, двічі-тричі на добу. Просто перезавантажуємо смартфон. А я поки продовжу. Тут є підтримка всіх потрібних і не дуже функцій, а головне — це наявність ручних налаштувань, користуючись якими і розкривається весь потенціал камери. Якщо хоч трішки знаєте теорію фотографії, то отримати справді хороший знімок проблем не складе. Щодо фото в автоматичному режимі, то тут без захвату. Це просто хороша камера на сьогоднішній день. Сам модуль досить темний, значення діафрагми f2.2. Тож як тільки но потемніє, про динаміку в кадрі можна забути або задирати ISO, в результаті чого отримувати немало шуму. Особисто я навіть не дістаю смартфон, якщо розумію, що в кадрі хоч щось буде рухатись. Тут або змаз, або шуми. Але повторюсь, для зйомки при хорошому освітленні в автоматичному режимі це одна з кращих камер у смартфоні за 4,5 тисячі гривень.
Тепер залізо та оболонка. По першому претензій мінімум. На папері все чудово. Тут свіженький процесор Helio P10, графіка від Mali T860 MP2, оперативки 3 гектари, чого в принципі цілком достатньо для 2017 року. Думаю, гострої необхідності в 4 гігабайтах ми з вами не відчуємо ще мінімум півроку. Основної пам'яті 32 гектари, чого теж цілком достатньо, якщо ви вмієте користуватися інтернетом та хмарними сервісами. Працює це все непогано. Інтерфейс не пригальмовував жодного разу, навіть натяку на це не було. Та ж ситуація і в іграшках. Так, я всілякі там надважкі GTA чи танки на ультраналаштуваннях, чесно кажучи, не грався взагалі. Але Asphalt, Vainglory, ну і Clash Royale будуть працювати прекрасно. Жодного фріза помічено не було. Втім, є претензії до самої оболонки, і залізо тут ні до чого. В першу чергу розповім про шикарну акцію від виробника. Ого, купуй смартфон від Meizu та отримай купу непотрібного лайна в подарунок. І тільки сьогодні бонус по промокоду ЛОШАРА у вигляді шкідливого додатку, який показує рекламу та жере батарейку. Тільки сьогодні приходь, купуй, не забудь за промокод. От саме на таку акцію натрапив і я. І все було б нічого, якби тут не було лайна під назвою SC Weather. Так, цей додаток непогано показує погоду. Все гарно, зручно, поки поверх усього, що у вас відкрито. І по цимбалам, чи це відео цікаве, чи у вас тут запекла бійка за перемогу, ця скотиняка почне ліпити рекламу. Більше того, в перші кілька днів в мене просто паніка була, адже новенький смартфон повністю розряджався буквально за 5-6 годин. Якщо ввечері повністю заряджений смартфон залишити на столі, не підключивши до зарядки, то вранці вас розбудить не будильник, а жалібний писк цього гівняного динаміка, який сповіщатиме про те, що батарейка повністю розряджена. Окей, я його просто видалю, подумав я. А дзузьки, це ж системний додаток, життєво необхідний, так би мовити. Ну що ж, ми ж з вами не ликом шиті, йдемо вмикати root доступ і зробимо все по-дорослому. Так, налаштування, root увімкнути. Прекрасно, дякую Meizu за можливість отак просто увімкнути root на своїх девайсах. От тільки навіть після перезавантаження жодний додаток, якому потрібен root, не фуричить. Варіанти – шити і ще раз шити. Але я пішов іншим шляхом. Я скинув смартфон на заводські налаштування і щодня примусово вимикаю цю довбану погоду. Реклама не вилазить, батарейка, ну, більш-менш тримається. Принаймні у статистиці більше ця скотиняка не фігурує. Зручно?
Не думав.
І ще кілька слів про сповіщення. Так, це одвічна тема на форумах Meizu та Xiaomi. Але ж знову ж таки, я ж типу прохаваний, все знаю.
Після встановлення додатків поліз у налаштування, увімкнув автозавантаження потрібного мені мотлуху, дозволив йому показувати свої сповіщення, перезавантажив смартфон і, поклавши його збоку, спокійно монтував черговий відосик. Це був найбільш спокійний робочий день, який закінчився низкою пояснень, якого біса я не відповідаю на повідомлення. Так, ця проблема актуальна й досі. Вимкнувши будь-які обмеження у розділі «Продуктивність», я таки досяг того, щоб смартфон все ж хоч якось мені маякував про нові повідомлення у тому чи іншому додатку. Але відбувається це дуже нестабільно. Якогось певного зв'язку між додатками чи тим, як приходять сповіщення, я не помітив взагалі. Підозрюю, що це залежить напряму від настрою китайця, який збирав саме цей смартфон. В них щось типу ментального зв'язку. І коли той впадає в депресію, телефончик теж почувається зле. І такий типу повідомлення: «Ой, мені зараз не до цього. Почекають». Сенс життя зовсім не в повідомленнях, друже. Також дуже розчарувала робота 3G. У мене була нагода порівняти роботу Live 3G одночасно у цьому смартфоні та на кількох інших різного року виходу та різних виробників. І так паскудно, як у цьому смартфоні, інтернет не працює більше ніде.
Апопе.
Беремо паскудний 3G, беремо паскудну роботу зі сповіщеннями. І ви дізнаєтесь про все останніми. Ну і батарейка. Тут теж нічого хорошого. Після танців з бубнами, щоб хоч якось приборкати оте лайно, що псує погоду. Після того, як я вимкнув усе, що хоч якось економить заряд батареї, аби отримувати хоч якісь сповіщення, я отримував ну максимум 9 годин роботи, ну в дуже помірному режимі. І хвилин 20 іграшок. І що найцікавіше, після погоди лідируючу позицію тепер займає дисплей з показником у 70-80% використання батарейки. Як? Як, бляха-муха, дисплей може жерти 80% заряду за ніч? При тому, що живу я сам. Сам, Карл!
Котику, іди їсти.
Да ну. Ну і підсумуємо. Було б ще що тут підсумовувати в цій купі лайна. Але підсумуємо. У мене на руках девайс з класним дизайном, хорошим дисплеєм, крутою на свою ціну камерою, але сумнівною якістю збірки, відверто гівняним софтом, який перекреслює всі плюси Flyme та вщент знищує позитивні враження від користування самим смартфоном. Коротше кажучи, це хороший смартфон, але собі я його, звісно, не залишу.